Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, на що вам потрібно звернути увагу. Можливо, ви чогось не помічаєте, а можливо, для чогось уже прийшов час і його потрібно зробити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас, на що потрібно звернути увагу. Туз кубків. Ну, на якісь шанси на те, щоб ви могли налагодити особисті стосунки. Можливо, ви вже маєте певні здобутки, якийсь успіх, розвиток свій у соціумі. Можливо, ви навіть знаходитеся в якомусь благосприятливому періоді свого життя, коли у вас може все складатися вдало. Хтось буде отримувати приємні звісточки або нові пропозиції. Ну, тобто, вам потрібно вже зрозуміти, що оці почуття радості і гармонії, це буде у вас таким аспектом, на який потрібно звернути увагу. Тому що дуже часто, коли в нас все погано, ми про це бачимо, пам'ятаємо, ще й всім розповідаємо, чого, звичайно, не варто робити. А коли в нас все добре, ми це сприймаємо як щось буденне. Але вам потрібно зрозуміти, що якщо у вас прийшов час, щоб ви десь у колі родини щось святкували, налагоджували взаємостосунки з близькими людьми, якісь приємні моменти вашого життя або просто маленькі життєві задоволення, коли вони у вас є, то ви повинні на них звертати увагу. І ще у вас прийшов час, можливо, просто ви цього не помічаєте, тому що воно присутнє наразі в вашому житті. Тож використовуйте ті можливості, що у вас наразі є. Тому що саме зараз у вас такий благосприятливий час, щоб щось у вас зародилося нове, те навіть, чого ви раніше і не знали. Також, можливо, у вас просто з'явився шанс для вашого творчого розкриття. І, можливо, саме такий період у вас є, що вам потрібно поділитися своєю радістю з оточуючими людьми. Тож насолоджуйтеся, радійте і звертайте увагу на щасливі моменти свого життя. Це був перший варіант. Другий варіант, на що вам потрібно звернути увагу? Королева Пентаклів говорить про те, що для когось, можливо, потрібно звернути увагу на ваше фінансове становище. Ну, тобто, у вас наразі можуть з'явитися певні такі можливості, коли ви зможете десь або більше заробляти, або, можливо, до вас ну, будуть приходити якісь уже такі моменти в вашому житті, коли ви будете насолоджуватися своїми здобутками.
Тому що королева Пентаклів – це та людина, яка створила себе сама своєю наполегливою працею, своїми вміннями, стараннями, своєю майстерністю. І вам потрібно звернути увагу, що якщо у вас зараз ну, якийсь такий спокійний період у вашому житті, то вам потрібно звернути увагу на те, щоб ви навели порядок у вашій оселі, у ваших справах. І коли будете вирішувати якісь свої питання, проявляйте якийсь розумний і творчий підхід. Також, можливо, комусь потрібно знати, що вам наразі потрібна якась порада від ділової жінки. Ну, а ще, можливо, вам потрібно звернути увагу на те, як ви розпоряджаєтеся фінансами, тому що наразі у вашому бізнесі повинен бути успіх, і на це треба звертати увагу. Ну, а ще, можливо, вам просто потрібно розумно підходити до всіх справ, орієнтуватися на покращення вашої матеріальної сфери і займатися повсякденними справами. Тож, якщо ви будете виконувати ці рекомендації, то вас очікує дуже гарний результат. Ну, саме це почути потрібно було другому варіанту. Третій варіант для вас. Колесо долі. Взагалі вийшов кармічний аркан, який дає вам шанси десь піти у щось нове. Тобто це у вас приходить період, коли або у вас будуть, ну, швидше за все, давайте будемо розглядати питання, що у вас будуть взліти у вашому житті. Тобто якийсь неочікуваний успіх. Ну, в когось можуть так раптово змінитися якісь справи. А також, можливо, хтось буде отримувати якісь винагороди, прибутки, тому що у вас іде період процвітання, ну і взагалі прогрес у ваших справах. Для когось, можливо, вам потрібно вже розпочати нові проекти або заключити якісь нові контракти. А комусь, можливо, ну, навіть буде корисно, якщо ви ризикнете, тому що колесо долі – це завжди дає якісь неочікувані шанси. Ну, а ще в когось, можливо, будуть якісь неочікувані дзвінки або повідомлення, і вам потрібно буде швидко реагувати. А ще вам потрібно звертати увагу на всі підказки долі, тому що у ваше життя наразі приходить щось нове. І до цієї пори вам невідоме. І вам прийшов час взагалі, щоб у вас оці зміни і переміни відбулися. Але не забувайте, що вам потрібно відпускати все старе, тому що куди ж може прийти нове, якщо там все старе.
Ну і не впадати ні в які крайнощі, тому що у вас дуже гарні шанси на ваш успіх, вам про це потрібно знати. Але якщо ви будете зациклюватися на якихось старих образах, можливо, не повертатися у якісь старі події або припускатися старих помилок, то вас може відкинути знову ж назад. Про це варто пам'ятати. Ну, це було потрібно почути третьому варіанту.